Шевченко, «Дівичі ночі». Розплелася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси гори хвилі серед моря. Засіяли карі очі зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися. Та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялись. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу, серцем, не красою, а мені ще й завидують. Злою і гордою злі люди нарікають, а того не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, подушку впилися.